В цьому відео я розповім, як за допомогою чотирьох запитань покращити взаємодії з іншими людьми. Після того, як я почав використовувати ці чотири запитання, я став набагато щасливіший та конфліктів в моєму житті стало значно менше. Для чого ці чотири запитання і коли їх використовувати? Коли ви про щось домовляєтесь з людиною, або у вас є якась активність, або у вас якийсь є договір, або зобов'язання один з одним. І для того, щоб уточнити більше деталей, щоб всі розуміли, чи ми йдемо в правильний напрям, треба задати ці чотири запитання. Перше запитання – це яка ціль нашої угоди чи нашої якоїсь справи, наприклад, прибирання. Керівник звав всіх своїх робітників, говорить, нам треба прибрати. Це ціль, так? Або якщо точніше, то він каже, у нас зібрання. І в нього питають, яка ціль? Він каже, має бути прибирання глобальне і всіх. В цей момент в кожного із робітників в голові утворилась своя картина. І чому саме цікавий факт, що вона не сходиться з картиною керівника. Якщо ми не уточнимо, що саме він хоче цим сказати, то ми ніколи не доб'ємося результату. Тому логічне друге запитання, яке би мали задати інші робітники, працівники, це а як ми зрозуміємо, що ми досягли цілі? Так? І тоді керівник має вже задуматись, що він має під цим словом прибирання. І так, ну я хочу прибрати. Ну як? Що ви не розумієте? Ну має бути чисто. Для кожного це своє поняття чисто. І тоді треба більш уточнювати. Так? Він скаже, так, ну тоді, якщо так подумати, все має стояти на своїх місцях, не має бути пилюки, там чисто, ніяких плям, все, ніякого сміття, все викинено, нічого лишнього не має бути. Все має бути класно, як ми приїхали, тільки заїхали перший раз сюди. І ніби все логічно. Але є працівники, які працюють 2 місяці, а є там хтось, хто працює і, можливо, знає, як воно все має бути. Але це не точно, <laughs> тому що, можливо, керівник собі щось придумав. І тоді у нас є наступне запитання. А чому для тебе це так важливо, це прибирання? І керівник тоді теж мусить думати, чому це в нього, щоб це не було якесь спонтанне рішення, що всі думали, та хай сам собі прибирає. Так він розказує, що це збільшить продуктивність, працівників буде краще настрій, все буде лежати на своєму місці, і будуть задоволені і самі працівники, і клієнти, і це стане набагато класніше для нас всіх. І тоді наступне запитання ще, а на що головне звернути увагу, щоб ми досягли своєї мети.
І логічно, що він скаже, що потрібно знайти того, хто знає, як воно має бути, все, хто де має що стояти, що означає чисто, що означає це. І ось він скаже, що да, все на своїх місцях, да, все класно, і це буде завершення. Так само його можна використовувати в стосунках, якщо, наприклад, дівчина каже їй, чи я там хочу уваги, так, і хлопець каже, ну, ходімо на побачення. І логічно буде запитати дівчину, да, чого ти хочеш від цього побачення? Тому що в хлопця і дівчини різні поняття на ці побачення, взагалі відпочинку. Хлопець скаже, я хочу приділити тобі уваги, чи я хочу просто відпочити. Дівчина каже, думає собі, о, класно, він буде приділяти мені увагу. Тому хлопець має запитати дівчину, ми пішли на побачення, чого ти хочеш від нього? Вона скаже, що приділення уваги. Ну, наприклад, він скаже, а як я зрозумію, що я тобі приділив увагу? Дівчина скаже, ну я це відчую. Але я то як зрозумію? Я кажу, добре, класно, <laughs> я за тебе радий, що ти відчуєш. А як я зрозумію? Він скаже, наприклад, я тобі скажу, от все, побачення вдалося, все класно. Тоді буде наступне запитання, що а чому для тебе це так важливо? Вона розкаже, що це покращить наші стосунки, мій настрій покращиться, я буду розуміти, що я тобі дорога, що ти думаєш про мене, що ти піклуєшся про мене, і це зближить нас. І тоді головне, четверте запитання – це задати, а що ми маємо прийняти до уваги, щоб нам все вийшло. І тут теж можуть бути якісь уточнюючі деталі, що, наприклад, це має бути тихе місце, що це має бути якась активність фізична, наприклад, да, або навпаки, хто хоче вдома посидіти. Тобто і тут варіанти вже в кожного будуть свої інші. Але головне використовувати ці чотири запитання, щоб краще зрозуміти один одного, щоб не було цього розочарування, так? Бо, наприклад, з переїздом. Допоможи мені переїздом. Допоможеш? Да, допоможу. Все добре. Тоді дзвони. Алло, а чого ти мені не допоміг? Тут теж, ну, питання таке, ви ж не домовились. Якби одразу ви домовились, позвонили, чи там зустрілись, сказали, от у мене в суботу переїзд, чи зможеш ти там о 12 годині допомогти мені? Він скаже, так зможу, так не зможу. Але далі питання, а що він має на увазі допомогти з переїздом? І ти уточнюєш, а що ти маєш на увазі під цим словом? Каже, ну мені треба шкаф розібрати, знести і вивезти, і потім новий привезти і зібрати, да? Загрузити, там підняти. Ну, тут можна, якщо це друг, то і так <laughs> можна і не задати, чому для тебе так важливо. Але краще задати, тому що все рівно це більш так глибокіший зв'язок між вами влаштовує, і ти просто робиш не для того, щоб зробити, а ти розумієш саму ціль, цінність цієї дії. Він розказує, тому що це йому набридло, це, ну, якісь свої, да, проблеми. І далі ви уточните, чи ви зможете це зробити, да, чи у вас є всі інструменти, чи, можливо, вам треба ще наняти якогось грузчика, хто вам допоможе це зробити, щоб ви там зрозуміло розібрались. І, звісно ж, Це четверте питання, да, з чого ви повинні розпочати. Що важливо? Ну, наприклад, важливо, щоб я приїхав на машині, яка змогла б там привезти цей шкаф, да, чи важливо, щоб я взяв інструмент, тому що в нього немає. І тож є оці деталі, які всі обговорити, і з цього ваше життя стане набагато яскравішим, відносини з людьми стануть набагато ближчими, а ви станете в результаті щасливішими. І не тільки ви, а всі, хто вас оточує. Тому ось ці там чотири запитання. Да? Перше – це яка ціль? Друге запитання – це як ми зрозуміємо, що ми досягли цієї цілі? Третє запитання – це чому для тебе це так важливо це зробити? І четверте запитання – на що нам треба звернути увагу, щоб ми точно досягли цілі, або там з чого ми маємо розпочати і так далі. Тому користуйтесь, якщо вам цікаво про більш такі відносини з людьми і взагалі відносини з собою, бо ці запитання можна задавати собі, коли навіть прокидаєшся зранку або щось робиш. Я залишу ці чотири запитання в описі під відео. Використовуйте для себе. Зустрінемося. Дякую, пока.